Чому так швидко летить час? Давайте поговоримо сьогодні на цю тему. Знаєте, я неодноразово чув від людей, які там старші від мене в 2-3 рази, що як же швидко став іти час, що от раніше він так швидко не йшов, а зараз став іти, і що ж з ним взагалі таке? І в результаті цих розмов я став задумуватись над цим питанням, мене якось, знаєте, зачепила ця тема. Мені стали попадатись різні відео від типу там фізиків, що Земля стала швидше крутитись, від різних блогерів, які кажуть, що там є якась змова, і що часу скоро взагалі не буде, і так далі. Може щось з того і правда, може неправда. Я не фізик, я не знаю, як це все влаштовано, і тому не можу дати таку от нормальну оцінку. Але я прийшов до висновку, що у цьому питанні упускається одна дуже важлива річ. І це те, що з'явився швидкий інтернет, і люди просто помішались на гаджетах і живуть уже не в реальному, а у віртуальному світі. А власники цих всіх компаній, ну, щоб заробити більше грошей, ставлять задачу утримати нас чим подовше в цьому самому віртуальному світі, зробити цей віртуальний світ більш важливим для нас, більш яскравим і більш насиченим. Просто вдумайтесь, люди засинають разом з гаджетами, прокидаються з гаджетами, гуляють в навушниках, слухаючи музику. Якщо їдуть кудись, то теж обов'язково сидять в телефоні. Працюють, вчаться і в перервах теж обов'язково в телефоні. Приходять додому, замовляють їжу, не готують, а замовляють, бо часу готувати за цим всім нема, та й сили вже як такої також нема. Беруть ту замовлену їжу, їдять і паралельно теж листають телефон. Можливо, йдуть ще в зал, ну але там також сідають на якийсь тренажер, дивляться в екран, вдягають наушники і тренуються. Ну а вечір теж проходить або біля комп'ютера, граючи в ігри, або біля приставки, або в телефоні, або в телевізорі. І от скажіть, як при такому розкладі не може бути відчуття, що час летить дуже швидко? Якщо при будь-якій ситуації, де можна було б насолодитись моментом, відчути плин часу або просто подумати про своє життя, люди себе глушать і роблять так, щоб час йшов швидше. І саме тупо, що з цього всього коловороту важко вирватись, бо від всіх цих гаджетів прям конкретно садиться наше ментальне здоров'я, і від цього всього ми сидимо там ще більше і ще більше відриваємось від реальності. Коротше кажучи, я думаю, це одна з причин того, чому відчувається, що час іде прям дуже швидко. Дякую за те, що ділитесь відео, дякую за те, що ставите лайки і дізлайки, і якщо ви тут вперше, то підписуйтесь, щоб нас вже нарешті було 500 тисяч.